Всім привіт! На зв'язку Міні-Агро Суми. XINGTAI 244 XL. Це у нас 24 кінських сили, трициліндровий КМовський двигун, редукторні мости спереді, мост. Рівна повністю підлога, коробка передач у нас 4 плюс 1, повишені, понижені, рычаг КПП у нас збоку. Шини по трактору широкі 11,2 на 24. Якщо потрібні вузькі, то є також і з вузькими шинами. Але давайте поки що за цей. Коробка кріпенька, пара гідровиходів, трьохточка. Все, що потрібно, все у трактора є. Трактор є по наявності, Героїв Крут 15, місто Суми, можна проїхати і протестувати даний трактор. Доставка тракторів безкоштовна. Заїжджайте, телефонуйте і забирайте. Всім гарного дня і мирного неба!